Слава Україні! Слава нації! Україна! Я вас не бачив вас давно. Я вас не бачив. Ходи до мене, ходи.
Батьки Володимира Матросова зустрічають сина, який був у полоні дев'ятсот дев'яносто дев'ять днів. Привітати чоловіка прийшли і жителі села Віднів, що на Львівщині.
Ми дякуємо Богу, що ти повернувся.
Ходіть до мене, я вас обніму. Ходіть, не бійтесь. Все буде добре.
Дозволь мені тебе обняти.
Все буде добре.
На моїх руках. Дякую тобі, герою, дякую Богу.
Володимир Матросов – військовослужбовець двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені Короля Данила. До повномасштабного вторгнення чоловік служив за контрактом. У червні дві тисячі двадцять другого року в селищі Вовчоярівці, що на Луганщині, він потрапив у полон.
Сім'я, родина, дружина, жінка, діти, батьки, родичі, друзі. Постійно за них думаєш і все. Ні про що більше, тільки про них думаєш. Просто розумієш, якщо б не ти, по-другому не могло бути і не мо-, і не мало як бути. Тільки так. Радість, гордість, то, що я живу в Україні, що я виріс тут. Ну, слів немає просто. Це треба відчути, це треба побачити. Ти просто розумієш то, за що ти боровся, і воно тебе не підвело.
Про те, що Володимир потрапив у полон, родина дізналася від одного з військових, якого обміняли раніше. Батьки Володимира Ігор та Іванна Матросові чекали його майже три роки. дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року відбувся обмін сто сімдесяти п'яти військовополонених. Там був і їхній син.
Ми його чекали вже. Як ну тільки він
Ми кожний обмін який проходив, ми надіялись, надіялись, ну але були розчарування і
тут, та, то ми, та, ми чекали, скільки ми начекались, Боже мій, що тільки на обміни проходили.
ой, два роки і майже дев'ять місяців.
Та, ми чекали постійно, але бачите, скільки часу пройшло, що ми його дочекались.
То
Я дуже хотіла брата вдома побачити. Син і донечка. Так, вони його дуже чекали, бо Володя, коли пішов, то син його май- син його не пам'ятав. Він був дуже маленький.
Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.